Усім доброго дня, вірш життя. Ми на землі живемо неспроста. В кожного з нас є своя мета. Ми народжуємось не спати і їсти, а щоб дійти до своєї мети і біля неї присісти. Багато людей не задумуються над цим, і їхнє життя гірке, немов полин. Люди привикли їсти, спати, заробляти, і своє місце на землі вони не хочуть шукати. Люди звикли жалітися на всіх і казати, що комфортне життя далеко не у всіх. І ці люди навіть не хочуть чути, що до комфортного життя ходять інші маршрути. В цих маршрутах люди не ходять на роботу все життя, до якої мають ненависть і почуття. Ці люди не пливуть по течії і шукають води свіжої. Вони хочуть лише води напитися і не бояться ніде ніколи помилитися. Вони йдуть до мети, на яку поставили все. Для них це мета понад усе. Лиш таким маршрутом робиться комфортне життя, а не показувати усім своє ниття. Якщо ви двадцять років робите на одній роботі, ваше життя ніколи не буде на щасливій ноті. Ведь ніяка робота не принесе прогресу замість комфорту. Ви в життя добавите лише стресу і на закінчення скажу, кожен багатий був бідний. Поки не доб'єшся всього сам, ти ні для кого ніколи не будеш результатом гідним.